Привіт! Бажаю усім гарного, позитивного, мирного дня. І сьогодні я хочу вам запропонувати неймовірно смачну страву з гарбуза. А що ми будемо готувати? Це варення. Ми зробимо дуже його смачним, запашним. Сезон гарбузів. Класні, круті гарбузи. Дивіться, який я відрізала одразу шматок. Що нам необхідно для варення? Три інгредієнти. І все. Це в нас є цукор, це в нас є лимончик і, звичайно, основний інгредієнт – це гарбуз. Що нам необхідно зробити? Нам треба зачистити всі зернятка абсолютно, зачистити всю шкірочку, після чого нарізати і, звичайно, будемо готувати. Я вам зараз покажу, як це все робиться. До речі, ви можете нарізати будь-якими шматочками. Я сьогодні хочу зробити більш елегантними, маленькими шматочками, більш до цукатів, для того, щоб я могла в будь-яку страву потім покласти наше варення. Отже, починаємо підготовку. Зачищаємо наш гарбуз, і я вам покажу, які шматочки я нарізала. Отже, я вам покажу нарізку гарбуза для варення, яку ми нарізали. Я трошечки, скажімо так, помучилася, <laughs> образно говорячи, но зробила трикутнички. От такі, мені просто дуже хочеться, щоб вареничко виглядало гарним. Лимончик теж нарізали трикутничками, ну тут менші можна, без різниці. Я не багато даю лимона. Буквально грамів 20-30 на пів кілограма гарбуза. Що ми робимо далі? Далі я засиплю цукром і поставимо настоюватися, щоб гарбуз віддав свій сок. Коли гарбуз віддасть сок, після чого ми будемо тільки проварювати. Отже, для того, щоб лимон у нас не був гіркий, не гірчив у продукті, будь-якому продукті, я вам зараз покажу, що я зробила. Завчасно я закип'ятила воду, отаким чином провтикала шпажечки у лимон і залила кип'ятком. Він у мене тут простояв 2 години, після чого я вибрала, і тоді ми можемо нарізати і використовувати, куди нам необхідно. Продовжимо з нашим варенням. У мене є пів кілограма гарбуза, 50 грамів лимончика і кілограм цукру. Зараз я засипаю гарбуз цукром і перемішую.
Перемішую гарбуз з лимончиком і з цукром. Залишаю десь, напевно, приблизно буде годинки дві, пройде, коли пусте сок. Залежить від того, від самого гарбуза, скільки нам треба буде часу, щоб постояло. Якщо гарбуз дуже соковитий, то він, звичайно, пустить сок набагато раніше, і тоді ми раніше будемо готувати, класти і варити. Отже, у нас гарбуз пустив сік, розчинився цукор, і зараз ми кладемо проварювати на варення. Нагадую, що у нас по пропорції пішло гарбуза пів кілограма, цукру кілограм і 30 грамів лимону. Зараз ми розчинимо цукор повністю і помішуємо постійно, щоб у нас не підгоріло. Коли в нас розчиниться цукор, ми проваримо наш гарбуз хвилини 2-3. Після чого ми відкладаємо у бік і нехай постоїть у сиропі наш гарбуз. Отже, у нас уже гарбуз кипить 2 хвилини. Бачите, бульбашки гарні є, все. І зараз ми можемо вимикати температуру і відставити наш гарбуз для того, щоб він настоювався і повністю повинен охолонути. Абсолютно, коли буде холодний гарбуз з сиропом, після чого можна знову проварювати. Це не менше 2-3 годин буде настоюватися і потім будемо проварювати далі наше варення. Тож відкладаємо у бік і нехай собі настоюється. Отже, гарбуз ми проварили 2 рази. Я вам показувала, ви бачили. Зараз ми кладемо третій раз проварювати. Кладемо на розігріту плиту і будемо його доготовлювати. У нас вже всі інгредієнти там є, і ми тільки чекаємо, коли воно закипить. Після того, як закипить варення, нам треба хвилинки дві, щоб воно покипіло. Після чого ми перекладемо його у баночку, і варення буде готове. Отже, чекаємо, помішуємо наше варення.
Воно уже досить схоже на варення, консистенція дуже гарна, дуже прозора. І тільки шматочки гарні видно гарбуза та лимону. Отже, варення у нас покипіло 2 хвилини і йому достатньо. Воно вже готове. Що далі ми робимо? Знімаємо. От, вийшло таке. Ріденьке-ріденьке, кажеться. Но воно, коли охолоне, воно якраз буде дуже гарної консистенції, як густий мід. Отже, зараз гарячим одразу я перекладаю у підготовлену баночку. Якщо ми готуємо для того, щоб довго постояло, то тоді, звичайно, у вас усі баночки повинні бути стерилізовані і після чого в них накладуєте. Мені не треба цього, тому що ми дуже швидко його з'їмо. Отже, я поклала тарілочку, якщо ви бачите, на всяк випадок, не дай Бог трісне банка, щоб у нас була безпека. І зараз я заливаю наше гаряче варення з соком. Пахне дуже гарно, лимончик, запах є. І є дуже ніжний, ніжний, такий далекий-далекий запах гарбуза. Взагалі я отримала те, що хотіла. І смак, і консистенція вся та, яку мені було необхідно зробити. Отже, вибрали повна баночка. Тут у мене трішечки лишилося, як кажуть, для дітей. Це ми покуштуємо самі. І от таке вийшло варення. Після чого я одразу закриваю його кришечкою і відставляю, щоб воно хололо. От такі шматочки. Гарячі. Все ми закриваємо. І варення у нас готове.
Усім бажаю гарного, позитивного, плодотворного дня. Будьте здорові! Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Будемо разом з вами отримувати задоволення. Всіх люблю, цілую. Па-па!